На Буковині та у Чернівцях вже другу добу вирує негода. Область та місто рясно засипає снігом, а на дорогах утворюється ожеледиця. Комунальники запевняють, роблять усе можливе, аби забезпечити нормальний проїзд шляхами. Більше подробиць далі у сюжеті.
Надвечір сьомого січня у Чернівцях та області засніжило. Тож для подолання наслідків негоди на дорогах державного значення залучили п'ятдесят дев'ять одиниць техніки та сто вісім дорожніх робітників. Однак негода встигла наробити чимало лиха. Так, рятувальникам довелось допомагати водіям, які потрапили у снігові замети.
І вчора, коли сталося ускладнення руху дороги на Рингачі, це автодорога Ен нуль три, здається, отак. Там наші хлопці допомагали проїхати фурам, котрі не змогли виїхати на підйом самостійно. Власне, на, на тій проїжджій частині надали допомогу п'ятьом фурам.
Щодо ситуації у Чернівцях, то на комунальному підприємстві «МіськШеп» запроваджене цілодобове чергування техніки та людей. Також зроблений запас солі та гранітного відсіву.
Вчора з вечора почали в вісімнадцять нуль нуль почали працювати, почали виїжджати. Виїхало на дорогу десять одиниць піскорозкидальної техніки. Також е, працює вже близько десяти одиниць допоміжної техніки. Це трактори з щітками, з відвалами, грейдери, екскаватори, всі на дорозі. За минулу, за минулу добу станом на, на ранок, на восьму годину, висипали е, по місту двісті п'ятдесят дві тонни солі та шістдесят п'ять метрів кубічних е, піщано-соляної суміші.
Оскільки температура повітря понижується, впродовж наступних днів також посипатимуть вулиці гранітним відсівом, адже ця суміш дає краще зчеплення коліс автомобіля у разі ожеледиці.
В першу чергу посипаємо і обробляємо основні магістралі міста. Це, е, знову ж таки, автобусні маршрути, тролейбусні маршрути. Е, в другорядні вулиці вже йдуть пізніше, коли оброблені основні вулиці. І так, е, так само працює спецтехніка додаткова на додаткових вулицях. Основні машини піскорозкидальні – це все тільки магістралі зараз.
Основні проблеми, з якими доводиться стикатися міськшепу – брак працівників та нової техніки, зауважує директор комунального підприємства.
Техніки трішки маловато насправді. Е, потрібно, потрібно нової техніки більше, тому що е, якщо виходить з ладу одна-дві одиниці, е, потрібно чимось перекривати. Тоді з інших маршрутів потрібно перекривати ті маршрути, де техніка поломана.
Е, А краще, краще, щоб було одна-дві одиниці про запас, щоб якщо в разі поломки можна було замінити ті, е, ті маршрути і перекрити чимось іншою, іншою спецтехнікою.
За прогнозами синоптиків, найближчими днями у нашому краї утримується зниження температури повітря. На дорогах снігові замети та ожеледиця. Тому водіїв та пішоходів просять бути обережними, дотримуватись правил безпеки і правил дорожнього руху. На випадок ускладнення погодних умов та обмежень руху автошляхами держзначення Чернівецької області визначено сорок шість місць відстою. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.